Я б сказав би, що за сприятливих умов тут хватило би можливості для всіх типів господарювання. Тому що ми знову ж бачимо, що в Україні яка є сильна сторона, що можна вирощувати дуже широку палітру сільськогосподарських культур. І логічно, якщо ми будемо говорити про меліорацію, то більш малий виробник сконцентрується на тому, що ми називали овочева група, садівництво, виноградарство. Дійсно, зробити меліорацію поля масивом 200 гектарів чи 10 тисяч малий не зможе. І щоб такі залучити кошти, тобто якщо ми говорити про масові класичні культури, як соя, кукуруза на зрошенні, то це, скоріш за все, буде завдання для великих компаній. Але знову ж, якість ґрунтів на півдні, в степовій зоні, у нас насправді набагато краща, ніж тому самому на північному чи на заході. Але чому там менша врожайність? Тільки питання води. Тому якість ґрунтів там за достатньої кількості води і сонце вже там є, дозволяє настільки широку палітру вирощувати культур, що кожен виробник зміг би знайти свій сегмент. Єдине, що однозначно для малого і середнього виробника на старті буде потрібна підтримка держави, не обов'язково фінансова, тому що, на жаль, банківська система не то, що не працює, вона й не сприймає. Такі створені умови, що банківська система не зацікавлена в тому, щоб фінансувати і аграрне виробництво, і перш за все малого і середнього виробника. Такі зараз правила гри, в тому числі держава створила НБУ. Тому для них однозначно для старту треба буде підтримка зі сторони держави. Чи гарантування фінансування, нас обіцяють 400 мільйонів євро від Європейського інвестиційного банку, перш за все для малих і середніх, чи компенсація ставки, чи якісь гранти на проекти, тому що самі в людей немає такого стартового капіталу, щоб це розпочати, навіть коли буде вирішено земельне питання.
Даруйте, а це питання майбутнього часу, чи це вже зараз відбувається? Компанії вже працюють над цим? На вашу точку зору?
Поки, знову ж, перший тут фактор – земельне питання з точки зору захисту права власності і користування. Тому що, знову ж, для овочів і паю 5 гектарів достатньо там, да, в Херсонах. Але коли, на жаль, я зараз 100 тисяч доларів кладу в середньому, так? А завтра прийдуть, скажуть, це вже не твій пай, помилково в 90-х роках якось тут написали, і в кадастрі вже не я власник, ну хто буде інвестувати? Тому зараз питання не в грошах, питання, що трошки хаос, на жаль, і немає захищеності прав. Оце перше питання, а тоді вже треба шукати фінанси.